Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 16 лютого, на східному узбережжі 11 година. І як завжди, перед тим як я розпочну американський огляд новин чи огляд американських новин, я нагадаю задонатити на підтримку України. І якщо ви не знаєте, як і куди це зробити, то в описанні під цим відео ви можете знайти посилання на фонд United 24 і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А дивіться, яка українська тема на сьогоднішньому просторі. Розказується про візит президента Володимира Зеленського в Європу, у Францію і у Німеччину. І він там буде зустрічатися відповідно з Макроном і з Шольцом. Ну, взагалі, ціль поїздки розказується про те, що оскільки американці, по суті, стають ненадійним партнером у війні з Росією, то тепер увага все-таки звертається на Європу, і Європа схожа на те, що, в принципі, старається збільшити допомогу. Цікаво, що віце-президент Сполучених Штатів Америки Камала Харріс так само зараз в Німеччині. Ну, про те, чи шляхи віце-президента США і президента України десь пересічуться, наразі невідомо, але доволі таки цікавий момент. Знову ж таки, Зеленський в Європі, щоб вибити більше допомоги для України, а Камала Харріс в Європі зараз, щоб трошечки залагодити коментарі президента чи екс-президента Трампа про НАТО і що там, як там і так далі. Ну, про це я раніше розказував. Ну, але найбільша новина на американському просторі зараз – це смерть Навального. Знову ж таки, розказується з усіх сторін. Історії дуже багато розказується про відео, які він виставляв. А на випадок, якщо його вб'ють. Розказують так само, що за день до смерті було судове засідання, на якому Навальний почувався дуже добре, чисто візуально, жартував там з суддями і так далі. Ось, причина смерті не повідомляється, там ці відповідальні у в'язниці розказують, що вони пробували його відкачати. От, ну, знову ж таки, я так думаю, що ця новина не закінчиться на сьогоднішньому дні, буде йти далі, про причини і так далі. Хоча Чи справжні причини знайдуть, причини смерті Навального? Це, я так думаю, факт залишиться для гадання завжди, ніхто не буде, мабуть, і знати. Ось іще одна велика новина на американському просторі. Ключовий свідок у справі Хантера Байдена був арештований в Сполучених Штатів Америки за брехню, за неправдиві свідчення. І історія така, дивіться, що цей свідок, який надав свідчення, що Хантер Байден нібито вимагав від української компанії 5 мільйонів доларів для себе і 5 мільйонів доларів для президента Байдена. Ну, на той момент він не був президентом Байденом, це взагалі нібито відбувалося в 15-16 році. Ось, ну і Хантер Байден розказував, що за ці гроші його тато Джозеф Байден порішає там все, що треба було порішати. І він взагалі, цей свідок, він був інформатором для ФБР. І цікавий момент, що ФБР з самого початку це свідчення не сприйняв всерйоз, тому що, ну, не було підтвердження, я не знаю, не було. А республіканці дуже схопилися за цю ідею, і цей момент став от ключовим в справі про імпічмент. Знову ж таки, зараз, коли вони визивають на співбесіду, чи на допит, чи на свідчення Хантера Байдена, якраз у цей момент, як він стоїть там в ключових. От, республіканці покладали велику надію на свідчення саме цього свідка. Але от декілька слів про цього свідка. Йому зараз 43 роки. Інформатором для ФБР він став в 2010 році. І тепер увага, ім'я цього свідка. Олександр Смірнов. Тобто, як ви розумієте, дуже такий москальський свідок. Наскільки він правдивий і наскільки він впихав інформацію потрібну чи не потрібну. Ну, наразі не повідомляється, чи це він громадянин Сполучених Штатів Америки, чи легальний житель, там не зрозуміло, але от він жив в Лас-Вегасі, так що якесь право на життя він має. Так от, йому світить, якщо буде доведено, знову ж таки, його по two counts, дві справи йому шиють. Зрозуміло, що 5 мільйонів за Байдена молодшого, 5 мільйонів – це одна справа, 5 мільйонів за старшого. Йому світить до 25 років ув'язнення. Зараз йому 43 роки. От. Ну і дивіться, щоб уже було геть по цій історії.
Для Хантера Байдена це мало що змінює, я вам скажу, тому що основна звинувачення, яке йому зараз іде кримінальна справа, це його наркотики, справа з наркотиками і справа з зброєю. Тому ця імпічментовська історія — це вже, по суті, як бонус. Тобто Хантер Байден, англійський є такий вираз, not out of the woods. Тобто в нього <laughs> проблеми як були, так і залишаються. Просто от питання з імпічментом трошечки от, ну, не таке воно публічне, хоча, знову ж таки, на республіканських ресурсах дуже розганялися от саме ці 5 мільйонів. Але це, по суті, був єдиний свідок, який говорив про ці 5 мільйонів, як вони досталися. От, ну, але дійшло до того, що виявилося, що це все брехня. І тепер оцей Саша Смірнов буде сидіти десь у американській в'язниці, хіба що там депортація яка чи небудь, чи ще щось таке. А сьогодні очікується, що суддя у справі про шахрайство Трампа у Нью-Йорку має винести свій вирок. Я нагадаю, що він уже був визнаний винним. Тут питання тільки стоїть, скільки грошового відшкодування чи там штрафу сім'я Трампів заплатить. Знову ж таки, це не тільки Дональд Трамп, а це його два синольки, які так само управляли компанією, коли він президентствував. Ось, і, можливо, навіть заборона взагалі на бізнесовську діяльність в штаті Нью-Йорк. Це буде по бізнесу великий. І з'явилася інформація про гроші. Дивіться, звинувачення вимагає чи добивається 370 мільйонів доларів покарання, штрафа чи відшкодувань від Трампа. І от, або я раніше якось пропускав, я не знаю, але цей раз от чітко сказано взагалі, звідки ця сума взялася. Так от, своїми шахрайськими цими діяльностями Трамп чи зекономив, чи заробив, як хочете, <coughs> 168 мільйонів доларів. Тобто, якщо ви розумієте, навіть щоб повернути ці гроші, які він, ну, не зовсім чесно заробив, то ще має бути штраф, щоб все-таки було неповадно і всім іншим. Ну і для людей, які, от, наприклад, думають, ну що він там такого зробив? І Трамп, до речі, так каже, я ж нікого не збанкрутував і так далі. Але історія про те, що саме через от приблизно отакі дії в 2007-2008 році рухнула економіка, по суті, всього світу. Мерва людей втратили будинки, це і вдарило і по Україні, і це затронуло весь світ. Я не говорю, що Трамп винуватий в тому, але отакі дії, і якщо воно не буде присікатися під корінь, то якщо Трампу можна, то чому всім іншим не можна? І тоді ми, по суті, все людство буде наступати точнісінько на ті самі граблі, ми знову будемо втрачати будинки, втрачати зберігання, роботи там і так далі, і банкрутство, і всякі такі штуки. Тому це Доволі така резонансна і гучна справа, тому що це нелегально, воно не просто придумано, що нелегально. Коли ви отакі шахрайство з нерухомістю, там підкручуєте нібито вартість більшу, в кінці кінців це банкрутує банки, банкрутує банки, це банкрутує звичайних простих людей. Ось, а засідання в Джорджії з окружним прокурором Фані Уілліс вчора не закінчилося, виявляється. От вона свідчення давала на протязі 3 годин. Ну, крім неї ще там говорили, але вона персонально от на стенді, тобто давала свідчення 3 години. І доволі таки деякі трошечки там відео нема, але є аудіо, що відбувалося в залі суду. І доволі такі гарячі дебати такі йдуть. Так от вчора не закінчилося, сьогодні засідання продовжується. А трамповські, знову ж таки, команда Трампа добивається того, щоб її забрали із справи. Вона ж пробує довести, що романтичні стосунки з тим прокурором, який зараз веде справу, якого вона назначила, розпочалися пізніше, після того, як вона вже його назначила. Тобто всі ті поїздки, от що я вчора розказував, там відпустка, не відпустка, ділова справа, не ділова справа, тоді ніяких романтичних стосунків не було. І вона от нажимає на те, що знову ж таки доволі таки з перцем такі відповіді дає, каже, захисту Трампа, каже, ви помиляєтеся, каже, це не мене судять, а судять вас. Так що ви, мов, вибирайте <laughs> словечки, коли ви на мене наїжджаєте. Тобто, по суті, розгляд цієї справи, чи вони все робили правильно, як положено, чи ні, на даний момент ще невідомо, чим це все закінчиться. Але от в розпалі другий день оцей розгляд цієї справи, чи може вона далі вести справу Трампа, чи ні. Це, в принципі, от до чого все ведеться, це судове засідання. А <clears throat> сьогодні Джо Манчин, я колись давним-давно згадував про цього сенатора від штату Вест-Вірджинія. Чим він цікавий, що він це червоний республіканський штат, але вибирають сенатора-демократа, тому що він таких центристських поглядів, дуже шанована людина в республіканських колах. Я маю на увазі в республіканських, не трампістських. Трампісти це таке щось. Окей, не будемо знову починати. Так от, очікувалося, що він заявив ще в минулому році, що він не буде переобиратися на новий строк. І це, в принципі, удар для Демократичної партії, тому що в Сенаті от це мало не ключова людина. От в таких штатах от мати демократичного сенатора в республіканському штаті — це дуже рідке явище. І зрозуміло, якщо він об'явив, що він не буде переобиратися, то знайти такого подібного людину, щоб знову виграти штат Вест-Вірджинія, дуже мало ймовірно, але це півбіди. Очікувалося, що чому він залишає сенаторське своє крісло, тому що він хоче йти в вибори. І знову ж таки, центристська позиція, не крайня не трамповська, не крайня не байденовська. І він, ну, для поміркованих людей з обох таборів доволі був би таким класним кандидатом. Але от очікується, до речі, цікаво, що він тільки сьогодні об'явить, що він не буде балотуватися, але журналісти вже в багатьох от ресурсах вже знають, що він скаже, що він не буде балотуватися. Тобто сьогодні буде засідання десь під вечір, після обіду, от, але вже всі знають, про що він буде говорити. Ось, з'явилися нові деталі от стрілянини на параді в Канзас-Сіті, де загинула одна людина. І дивіться, яка історія. Навіть з'явилося одне відео. Стріляли, виявляється, неповнолітні пацанюри. І історія вийшла, що це ніякий не тероризм, там ніякі там ідеї ніякої не було. Просто два пацана. Їм вік не описується, але менше 18 років одному і другому. Під час цього параду десь посварилися, і там хто із них крутіший, обидва достали пістолети і почали стріляти один в одного і тікати, тікати один в одного і відстрілюватись. І, як ви розумієте, які вони стрілки, що в один в одного не попали ні разу, а постраждало вже от 22 людини. Вчора було 21, сьогодні кажеться, що про те, що 22 людини постраждали. Цікаво, що от з'явилося відео, як затримало одного з цих стрілків, коли він тікав через натовп, поліція десь там далеко позаду бігла, і його заламали, зловили звичайні мужики, які там були. Просто от оце от американська така штука, що моя хата з краю, я нічого не знаю, це не про американців. Вони от завжди сунуть свій ніс у будь-які справи. Інколи це погано, а інколи це, от, в принципі, добре, тому що хто його знає, як би було б далі там і незрозуміло. Але зловили обох цих хлопців, загинула одна жінка, 43 роки, мама двох дітей, і Тейлор Свіфт. Я от розказував про те, що її бойфренд якраз грав вже за Канзас-Сіті. Вона, в принципі, не з Канзаса, вона в Теннессі живе, але от вона от фанатка цієї команди. Вона зробила донат для цієї сім'ї в розмірі 100 тисяч доларів. Але от знову ж таки я повертаюсь про ту саму стрілянину, як оці неповнолітні пацани Змогли десь дістати зброю. Значить, що ніякі регулювання, ніякі закони в Америці відносно зброї не працюють. Ми бачимо от і на цьому прикладі. Дивіться, яка історія, знову ж таки, про стрілянину. І це от реально моторошна. Просто це історія про сучасний світ. Це от де ми зараз живемо. Це просто коли ти починаєш заглиблюватися в такі штуки, просто, ну я не знаю, які враження. Але історія трапилася в далекому 19-му році, штат Аляска. Одна дівчина, 19 років їй тоді було, зараз 23, на інтернеті познайомилася з якимось чуваком, який сказав, що він мільйонер. І він сказав, що якщо вона вб'є людину і запише відео, і зробить фотки, то він їй заплатить 9 мільйонів доларів. Цей мужик взагалі виявився ніяким не мільйонером, як виявляється, потім його так само схопили. От, але в чому дичина взагалі цієї новини, що вона організувала якихось 4 людей, і вони зробили знову ж таки відео, запис, і вона свою найкращу подругу прямо от застрелили. І от чого зараз ця новина сплила, тому що це взагалі трапилось в 19-му році. Тому мужику, який видавав себе за мільйонера, який обіцяв 9 мільйонів доларів цьому дівчиську, якому тоді було 19 років, і подрузі було 19 років. Він тому мужику 99 років в'язниці. Цій дівчині, от щойно так само був судовий процес, їй так само 99 років в'язниці. Але просто, я не знаю, мені реально така інформація не вміщається в голову. Я не знаю, навіть це краща подруга, в новинах описується, що це краща подруга. Слухайте, продать кращу подругу за, ну, не факт, що 9 мільйонів доларів тобі, по-перше, навіть було, який чувак якийсь десь хто знаде з інтернету розказує, незрозуміло, знаєте. І якось так було от певний раніше час, що були, знаєте, оце нігерійський принц, от американських старих жінок там обманювали, охмурювали. Ну це ж молоді діти, молоді вже, здається, просунуті якісь. І в 19 років, я не знаю. Ну, не описується, хіба що вони якісь, може, там подруги чи ні, але якщо вони обкурені там, от, незрозуміло. Ну і ці партнери в цьому вбивстві, їхні судові процеси будуть трошки пізніше, там, кого весною, кого навіть літом. От дивіться, вже 5 років пройшло, а судові процеси отак ідуть довго. Але новина просто дика. Мені, наприклад, взагалі таке не вміщається в голову.
От, а закінчую я сьогоднішній огляд про штучний інтелект. Я от дуже часто звертаюся до цієї штуки, і от новина така так само недобра новина. Microsoft американський випустив такий рапорт про те, що Північна Корея, Іран, Китай і Росія атакують різного роду інфраструктуру Сполучених Штатів Америки і в різних галузях абсолютно. Якщо Росія більше там супутники, там космос штуки, то там Іран, Північна Корея, там вони пов'язані більше з якимись інженерськими компаніями, Китай так само, інженерськими компаніями, IT-компаніями, і вони, по суті, застосовують штучний інтелект, щоб атакувати на американську інфраструктуру, зломувати, викрадати інформацію і так далі. І от я собі просто зараз дивлюся, от можна накладати якісь там регуляції, там регулювання тут Сполучених Штатів Америки і більш-менш якось дотримується якогось там законного використання того чи іншого штуки. І так само, знаєте, от питання клонування, так само. От в Америці, наприклад, заборонено, але час від часу з'являється свідчення, що хтось десь там, в якійсь там, коротше, незрозуміло, в джунглях якоїсь країни забабахав багатий, забабахав якусь лабораторію і щось там вони щось там мутять. Точнісінько так само з цим штучним інтелектом, розумієте? А людство, на жаль, от знаєте, був час такий, що говорили про неминучість Третьої світової війни, ядерна зброя, загроза, бла-бла-бла. Але зараз питання по-іншому. І мені здається, що це, можливо, навіть страшніше. І те, що ми, знову ж таки, я трошечки <laughs> наганяю на вас страху виходить. Але люди, мені здається, все-таки дограються до чогось. Що це вилізе, незрозуміло. Але, як ви розумієте, такі країни, оцей ансамбль цих країн: Північна Корея, Іран, Китай, Росія, це країни не про процвітання. Це країни, які, я вам скажу, навіть от коли вони щось крадуть, якусь інформацію, вони все рівно зліплять ними кривими руками, все рівно, от скільки от ви дивитесь в Росію, то вкрали ту технологію, ту технологію, там технологію Форда вкрали, зліпили ту Волгу, вона все рівно каряво вийшла. Але отак, такі штуки, живемо в такому світі. Живемо в такому світі, людство, коротше, отаке воно. Такі вам, коротше, закинув вам гірчину на кінець цього тижня. Такий був от останній огляд новин на цьому тижні. Дякую, що ви були зі мною, що додивились до кінця. Кому цікаво не новинне відео, заходьте завтра на канал. Завтра буде от відео про моє повсякденне життя, мої там проблеми там і всякі такі штуки. Ну, малесенькі, але з чим я стикаюся.
от, в повсякденному житті. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну, а я вам вдячний за ваші коментарі, за ваші вподобайки і вітаю нових підписників на моєму каналі. На цьому все. З наступним випуском новин ми вже зустрінемось завтра. А вам нехай щастить, все буде Україна!